Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Російські війська напередодні двічі ударили по енергетичних об'єктах Чернігівської області. Пошкодження зафіксовано в двох районах – Корюківському і Ніжинському. Без світла лишилися близько дев'яноста тисяч абонентів. Через наслідки атак по всій Україні сьогодні застосовуються графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Раніше в «Укренерго» заявляли, що аварійні відключення електроенергії можуть тривати орієнтовно по двадцять третє жовтня.
І зараз до нашого ефіру долучається Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, поясніть нам, будь ласка, чому в окремих регіонах застосували саме аварійні, а не планові графіки?
На поточний момент аварійних графіків по Україні немає вже з вчорашнього дня. Сьогодні застосовуються тільки графіки обмеження потужності для промисловості. Саме для промисловості аварійно є відключення внаслідок влучань ворожих дронів по об'єктах енергетики, але це не графік.
Пане Віталію, а загалом яка ситуація станом на сьогодні, на сьогоднішній ранок із генерацією?
Ситуація поступово покращується. Наші колеги, які займаються генерацією, займаються відновленням об'єктів генерації, і на поточний момент досить багато об'єктів включено в роботу. Продовжується робота по відновленню.
Чи відбувається зараз імпорт електроенергії для покриття дефіциту?
Так, звичайно, відбувається. Імпорт відбувається кожного дня, але, на мою думку і на думку «Укренерго», цей імпорт є недостатнім. Саме через це сьогодні введені з шостої до двадцять другої години графіки обмеження потужності для промислових підприємств, тому що потужності в енергосистемі все ще не вистачає після російських ударів, і потужності наших, наших інтерконекторів було б достатньо для того, щоб забезпечити промисловість імпортної електроенергії. І в промисловості є така можливість, відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо направленого імпорту. Якщо забезпечити шістдесят відсотків власного споживання імпорту, то такі об'єкти відключатися від електропостачання не будуть.
А що може населення зробити для стабілізації системи, якщо може? І який загалом прогноз на зиму?
Населення зараз є найпотужнішим споживачем електроенергії в енергосистемі України. І саме населення своєю поведінкою може досить сильно допомогти енергетикам в цей період осінній і також зимовий, змінивши свою поведінку, знизивши своє споживання, не включаючи одночасно потужних електроприладів енергоємних, відключаючи світло там, де воно не потрібно. І саме це дозволить допомогти енергетикам і всій державі працювати в цей важкий період.
Пане Віталію, ну і запитання, яке, мабуть, найбільше зараз цікавить наших глядачів: чи є ризик повернення погодинних графіків найближчим часом?
Ризик повернення є, мабуть, постійно, тому що війна не закінчилася, атаки по об'єктам енергосистеми тривають, але енергетики зі своєї сторони роблять все можливе, щоб цих графіків не було. І як енергетики з Укренерго, так і з генеруючих компаній продовжують відновлювати свої об'єкти для того, щоб забезпечити тепло і світло для всіх громадян України.
Пане Віталію, ми дуже вдячні вам за оперативну інформацію про стан енергосистеми. Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на зв'язку.
Дякую.